Ми всі в очікуванні дива, народження Божого Сина. І сьогодні наші серця, наші думки, наші молитви линуть до Нього. Ми всі віримо і просимо, щоб новонароджений Ісусик поблагословив кожну дитинку, кожну сім'ю добром, любов'ю, спокоєм, миром. Кожній сім'ї бажаємо благополуччя, тепла і затишку, любові, достатку. Боже, прости і змилосердися над нами. Ми сьогодні низько схиляємо голови перед нашими захисниками, нашими захисницями, які дають нам можливість працювати, творити, прославляти Бога в своїх колядках, в своїх піснях, в своїх віршах. Нехай вас Господь тримає в своїй ласті й опіці, Матінка Божа накриє своїм святим омофором. І ми віримо, що Бог нам подарує мир, перемогу. І ми всі будемо щасливо жити в нашій такій любій кожного, кожного серці Україні. Христос ся рождає! Славімо Його!
Святкує Україна, хоч в серці тривога. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога. Ослятко зігріло його рученята. Дітей українських, дітей українських, сумні оченята. Дітей українських, дітей українських, сумні оченята. Співають колядки в далекому краю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають.
Дай сили здолати нам Ірода нині. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує. Країна не впала, країна не впала, вона колядує. Країна не впала, країна не впала, вона колядує.